Ну, насправді нам є багато над чим працювати, і в нас є дуже багато моментів, е- яких ми могли уникнути в першій грі і спокійно її вигравати, бо я вважаю, що ми е- по силах навіть не то, що рівні з командою ХПІ, а навіть десь трошки їх і переважає. Е- шкода, що не закінчили тур трьома перемогами. Будемо працювати. Буде запекла боротьба, як завжди, між цими трьома командами, між нами, ХПІ і Маріуполем.
Внутрішньо ставимо, ну, навчитись, краще стати, краще грати та таблицю, ну, сподіваємось на не останнє місце, але трохи повище.
Дякую, що так добре все організували. Організація у Львові майже завжди на вищому рівні. Е, про гру. В принципі, ось на четвертий день команда ХПІ більш-менш вже зігралася. У нас е, дійсно вийшло реалізувати все, що ми планували. Е, будемо тепер е, зараз готуватися до «Динамо» Львіва. Сьогодні ми грали, в принципі, проти е, половини «Динамо» Львіва, тому результат добрий.
Ну, ще дуже видно, що в нас команда не зіграна, багато нових гравців, багато гравців, які вже за нас грали і повернулися назад в команду. Але десь це непорозуміння, вони от, от моментами трапляються, і це виглядає, ну, дуже якось не, не, непрофесійно, так сказати. І потім виливається в голи в наші ворота. Але в цілому команда в нас сильна, склад в нас досить дуже сильний, на мою думку, один з найсильніших зараз в чемпіонаті. Якщо нам зараз зігратися, то в майбутньому ми будемо боротися за медалі спокійно.
З дванадцятого по чотирнадцяте вересня я був на нараді European Aquatics по нових правилах, там, де затвердили на сезон двадцять п'ятого двадцять шостого року. Ми тут провели невеличкий семінар. Сюди були, були викликані судді всі, які вищої кваліфікації, які тільки не зміг приїхати Гончаров. Ми його замінили, замінили на Смеркуса. Ось. Тут судді всі той кваліфікації, які мають працювати на Суперлізі чоловіків. Хлопці знають, всі хлопці пройшли семінар, онлайн наші міжнародні всі пройшли судді, здали сертифікат. Вони задіяні на наступний рік, сезон двадцять п'ятого двадцять шостого. Отак, все за планом. Я дуже за-, я лично, я дуже задоволений суддівством цих змагань. Хлопці, хлопці відпрацювали і зі свистком, і за суддівським столом. Для мене все добре.